Якийсь віки своєю булавою товтиму ворогів нещадно і бунчуком, і списом куровою, Я ягнатиму додому безпорадних, який століття духом немирущим, до кульська нечисть аж відкину щоб пам'ятали слово наше суще, їх не пробачать нащадки до загину. Я знав іще тоді, майже сто років тому, що маємо на сході ми страшне і темне, не можна вірити тим русакам. Нікому і мову їхню вчили ми тоді даремно. Свою ми маємо співучу українську. Вона сьогодні наша вірна зброя. Не проміняємо своє на чужинське і зватимемось українцями з тобою. Я син країни, де солодка вранішня роса, де сонце літнє лагідне і ласкаве, і чоловіча котиться скупа сльоза, коли у слухавці почую голос мами. Я син землі, де в бліндажі неме, але витримую ж якось, не жаліюсь, за Україну йду тільки вперед, по іншому я, мабуть, і не вмію. А ми ще, а ми ще полеємо, а ми ще. Табом сіли наші рані, Бо ми люди, ми люди ти кани, я коли тебе, ти усім там на мене. yes doloribus Ми ще повоюємо, а лише, а лише потанцюємо, темо сіли наших рани. Бо ми люди, ми люди, не дали. Я не про що, попрошу тебе, хай всі наші. Не буду забути ми, а ми тут поки дихає рівно. Все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.